Росія хвалиться, що вона не трогає людей. А подивіться, ми не люди, чи ми, може, воєнні? От яке враження може бути.
Оця триповерхова будівля, перший та другий поверх – це ендокринологічне відділення. Тут лікуються пацієнти найбільше з сахарним діабетом. А третій поверх – це відділення діабетичної стопи. Там лікуються, хірургічна допомога надається пацієнтам, у яких є ті або інші розлади ніжніх кінцівок, пов'язаних з сахарним діабетом.
Щоб Путін побачив, який не
Та щоб він здох, той Путін, і отак лякать.
людей не трогає, да?
Ну, мені руку розрізали, зашили тут. А. С этой стороны, где вот это удар был, где сарай горел вот этот. И я как раз оттуда, окно и койка моя. Лежал, телефон смотрел. Оно как шарахнуло, и окно вылетело, и я с кровати и пополз.
Энергослужбу вызывали к?